Очільник області Віталій Кім в етері телеканалу «Еспресо ТВ» прокоментував обстріл Миколаєва, який стався в ніч на п'ятнадцяте жовтня. На його думку, ця атака не мала для окупантів стратегічної цілі, бо мета таких ударів – залякування містян. Детальніше про це, а також чого варто очікувати вже цієї зими, розкажемо у матеріалі.
У ніч на п'ятнадцяте жовтня російська армія атакувала Миколаїв сімома ракетами. Нагадаємо, внаслідок обстрілу загинула жінка. Ще щонайменше двадцять три людини отримали поранення. Крім того, було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також житлові будинки. Як повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі телеканалу «Еспресо Т В», окупанти запускали ракети з тимчасово окупованої території сусідньої Херсонщини.
Питання в тому, що цей обстріл, це попередньо знайшли вже залишки С триста, тобто це ракета С триста, ми знаємо звідки, коли вони стріляли, вони не є точними, як це було у двадцять другому році, вони використовують масштабний обстріл міста, там в них там похибка від пів кілометра до кілометра, і тому е, це приводить до таким наслідкам, коли втрач-, влучає ракета в щільну цивільну забудову і до такої кількості жертв, на жаль.
Через обстріл у декількох районах міста виникли пожежі. На думку Віталія Кіма, ця атака не мала для окупантів стратегічної мети.
Три-дві хвилини був політ, і тривога там майже одночасно включилася, тобто реагування було, але це не типовий обстріл. Ще в день було по Очакову обстріл ракетою балістичною, тому за останні, скажімо, з десятого і п'ятнадцятого це другий обстріл, тобто збільшили вона кількість на цьому тижні.
В ракетах С триста є чимала кількість вибухової речовини, додає очільник області, тож росіяни використовують їх для ударів по цивільним об'єктам з метою залякування.
Вони в мережі там розповідають про там якийсь там збір сил, це проста в них ротація, яку вони проводять, і під цю історію для того, щоб створювати тиск, вони готують вже початок роботи по нашій енергосистемі в опалювальний сезон.
Крім того, напружена ситуація залишається і на Кінбурнській косі. Йдеться про активізацію окупантів на цій території.
Вони проводять повну ротацію підрозділів, які там були і будуть. Коли вони доїдуть, сядуть там в ті окопи, я буду знати, чи збільшилася кількість військових, чи зменшилася. Але на зараз розвідка дає, що вони проводять ротацію.
Також Віталій Кім прокоментував підготовку до зими. На його думку, ворог і надалі намагатиметься атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Тож регіон вже розробив план дій для таких випадків.
Існує план Б, план С щодо перепідключення, не при там, навіть поганих сценаріях, тобто ми там не втратимо багато потужності, але це може зачепити низку о, користувачів.
Разом з тим, війна триває вже не перший рік, тож Миколаївська область, як і вся Україна, готується до різних сценаріїв.
За ці роки ми ж теж розуміли це заздалегідь. І держава готувалася з точки зору енергетичної спроможності. І я не буду називати цифри, це Міненерго має казати, але потужність зараз держави досить велика, тому що ви бачите, що ми зараз йдемо без відключень світла по е, всій державі, тобто це навіть дозволить експортувати, якщо у нас є надлишки. І резерви, там, модульні ці котельні, там, де взяти договори на закупівлю додаткового там, електрики чи пального, там, склади з газом, з цим, всім, цим держава пропрацювала.
Усі ми зрозуміли, що росіяни і надалі тероризуватимуть критичну інфраструктуру Миколаївщини, додає очільник області. Тому робили висновки та розробляли план дій. На його думку, зима буде складною, але тепер усі фахівці розуміють, що це таке і як із цим працювати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».